Про що я сьогодні доповідала стосовно неалкогольної жирової хвороби печінки або жирної печінки, зробленої саме на людях, які не мають надлишкової маси тіла та ожиріння і якось звикли. Жир відкладається у внутрішніх органах і стає причиною формування захворювань, в тому числі 10-20% людей, які не мають надмірної маси тіла, а є навіть худими або стрункими, вони також мають ураження жиром печінки. До чого це призводить, здає? А вони призводять так само, як і у людей з ожирінням, до серйозних наслідків, якими є формування фіброзу печінки аж до можливого цирозу. Чим характеризується метаболічно асоційована жирова хвороба печінки у худих або струнких людей? Ну, перш за все тим, що жир відкладається не периферійно, а саме в животі. І це є вісцеральний жир, який є окремою тканиною, відповідальною за фактори запалення, які підтримують формування захворювань серцево-судинної системи, зменшують м'язову масу і, відповідно до цього, призводять та або посилюють стан інсулінорезистентності, такої саме, як наявна у людей із цукровим діабетом другого типу. Крім того, в людей худих, незважаючи те, що вони не мають, здавалося б, ожиріння, відкладання жиру надмірно, саме наявність збільшення цього вісцерального жиру, а того жиру, що є в животі і між органами, що знаходяться у брюшній порожнині, він призводить до мікроінтенсивного запалення і запалення локального саме в печінці. Наявність метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки у худих або струнких є фактором збільшення ризиків смертності від захворювань серцево-судинної системи, а також від ускладнень захворювань печінки. Чому виникають ураження печінки у людей, які є стрункі або худі? Є тут спільні риси, пов'язані із певними генетичними схильностями, як і до будь-якого захворювання, але все ж таки наявні спільні риси людей струнких, в яких є відкладання жиру в печінки. А саме, вони не мають достатніх фізичних навантажень, Вони мають менш виражену м'язову тканину або ступінь розвитку м'язів порівняно із здоровими або тими, хто не має жирового ураження печінки. Жир в них відкладається переважно в брюшній порожнині. Споживають їжу, яка багата на цукри. І тут мова йде не лише про глюкозу, але й про фруктозу, яка наявна у нормальних фруктах. А історично ми бачимо, наскільки помінялися фрукти за своїми смаковими властивостями, і ми вже схильні обирати, наприклад, яблука. Ну, переважно солодкі. Чому? Їх саме так культивували для того, щоб вони були більш привабливими для наших рецепторів. Відповідно, ці фрукти, які є більш солодкими, вони містять більше фруктози, яка відповідальна за відкладання жиру в печінці. Чому стеатотичне захворювання печінки, відкладання жиру, не так легко діагностується у худих або струнких, або людей, ну, перш за все, немає готовності виявляти таку патологію. По-друге, метод номер один, який використовується в усьому світі для діагностики стану печінки, є ультразвукова діагностика. І от саме вона не дає достатньої відповіді на питання стосовно, наскільки уражена печінка, наскільки вона вже має відкладення жиру або виразність так званого стеатозу.